Друзі, дивіться, це шаровий автомобіль, тому що він коштує по першій ціні в Україні. Це 22 рік, 2,8 дизельок, повний привід на автоматі. Офіційний автомобіль, два власники. Другий власник просто для переоформлення потрібен був. Притонована задня оптика, притонована задня полусфера, є фаркопчик. Автомобіль продає аграрій. Оригінальні легкосплавні диски, рама ціленька, безключовий доступ по задньому ряду. Його, чесно скажу, немає, але власник готовий придбати для вас задній ряд, щоб він був. Тому що вони возили мед, їм він не потрібен був. Задні дверні карти в нормальному стані. Датчики мертвих зон, пам'ять сидінь, підігріви та вентиляції переднього ряду сидінь, дерев'яні вставки на кермі, електрорегулювання керма, функції прям моря, все працює, жодних зауважень немає. У автомобіля 115 тисяч і все повністю обслужено. Чотиризонний клімат, блокування диференціалів, все є. Друзі, кого зацікавив цей варіантик, приїжджайте, Сумська 2А, тестуйте, купуйте. Дане авто також можна придбати за готівку, в кредит, лізинг, за крипту також можемо продати вам. Чекаємо на вас.